Вечір упав на спалене поле, там, де колись сміялись діти, вітер гойдає мовчазні хмари, а в серці гуде, як дзвін молитва. Там хлопці тримають небо руками, щоб не впало на тих, хто вдома. І навіть коли у вухах грім, вони стоять, бо за спиною мати. Земля дихає порохом, кров'ю, дощем, а небо ридає над кожним кроком. Та в кожному погляді світ, що ще є, і тиша шепоче, ти живий, доки стоїш. Холод під бронею втому не зняти, та в кишені малюнок від дитини, і він тепліший за будь-який вогонь, коли над головою летять хвилини. Сонце зійде і знову вперед, без страху, без права на втечу, бо хто, як не ми, триматиме світ, щоб не впав у ніч без серця і плеча. І якщо не повернуся з бою, не плаче там, де зорі стоять у строю. Я стану вітром над полем твоїм, щоб ти відчув, ми живі, поки мрію твою бережем. Земля дихає порохом, кров'ю, дощем, а небо ридає над кожним кроком. Та в кожному погляді світ, що ще є, і тиша шепоче, ти живий, доки стоїш. Ходиш, холод під бронею втому не зняти, та в кишені малюнок від дитини, і він тепліший за будь-який вогонь, коли над головою летять хвилини. Холод під бронею втому не зняти, та в кишені малюнок від дитини, і він тепліший за будь-який вогонь, коли над головою летять хвилини. Холод під бронею втому не зняти, та в кишені малюнок від дитини, і він тепліший за будь-який вогонь, коли над головою летять хвилини. Сонце зійде і знову вперед, без страху, без права на втечу, бо хто, як не ми, триматиме світ, щоб не впав у ніч без серця і плеча. І якщо не повернуся з бою, не плач, я там, де зорі стоять у строю. Я стану вітром над полем твоїм, щоб ти відчув, ми живі, поки мрію твою береже.